Ви знаєте, мені здається, що все ж таки проблема не у владі і не в опозиції, а в тій системі, яка між ними і разом з ними була створена.
Так они сами ее создают и культивируют.
Безперечно. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що є дуже показовим те, що і чоловік Юлії Тимошенко, і дружина Юрія Луценко майже відкрито говорять про те, що опозиція імітує свою опозиційну діяльність. Я вам хочу сказати, що коли ми бачимо якісь другорядні процеси, другорядні заяви, в той час як, скажімо, Україна отримала півмільярда доларів борг за державними гарантіями, які уряд Азарова говорить, що він не давав, коли призначають російських військовослужбовців на основні посади в Україні, то, очевидно, опозиція, якби вона була справжньою і не імітувала цю діяльність, вона мала би з цим боротися і мала би боротися з цим принципово. Якщо ми говоримо про те, що 2 тижні тому Юлія Тимошенко знаходилася в присмертному стані, то це означає, що ця опозиція мала заблокувати адміністрацію президента і вимагати негайно, щоб туди з'явився Віктор Янукович як особа, яка несе за це відповідальність. Жодного виправдання тому, що там збиралися підписи, якась ще була історія, немає. Немає дії, і суспільство це відчуває.